Мов яскраві зорі на бездонному вечірньому небі, так впродовж віків виграють усіма кольорами народні перлини української тисячолітньої культури. Ми складаємо з них різнобарвні візерунки, де кожна барва – це частина душі нашого талановитого народу.
вісімдесят п'ять років. Це не лише час, це й простір, у якому творилося різножанрове аматорське мистецтво Тернопільщини. Як майстер торкається глини, надаючи їй форми, так і працівники обласного методичного центру народної творчості творили історію аматорського мистецтва нашого краю.
Музика – це подих серця. Її звуки торкаються душі, пробуджують спогади і надихають на нові звершення. У кожній пісні сила нашого народу, у кожній мелодії його історія. Це перша нитка, з якої ми починаємо наш візерунок.
Моя нитка – це колір. Кожен мазок пензля – це мить, яка назавжди залишається на полотні. Барви оживають і перетворюються на картини життя, передаючи емоції, що говорять мовою тиші. У цій палітрі наш непереможний дух і наша багата спадщина.
Танець – це рух, що несе в собі давню історію. Через кожний жест, кожний найменший порух я розповідаю те, що не скажеш словами. Це мова зрозуміла кожному, хто хоч раз доторкнувся до ритмів нашої землі.
Театр – це життя, де кожна роль – це образ епохи. Я стаю частиною історії, відтворюючи її через слово і дію. Моя нитка тягнеться від давніх традицій до сьогодення, наповнюючи сцену силою часу.
Центр народної творчості – це серце, яке б'ється в ритмі наших поколінь.
Тут живе невгамовна душа нашого народу. Ми творимо разом, ми надихаємо одне одного. І саме тут сплітається візерунок, який назавжди залишиться у пам'яті поколінь.
Шановні працівники Тернопільського обласного методичного центру народної творчості, гості, запрошені, усі присутні. Сьогодні важлива і знакова подія як для вас, для працівників, так і для культурної спільноти Тернопільщини. вісімдесят п'ять років діяльності методичного центру народної творчості. Від себе особисто, від депутатського корпусу Тернопільської обласної ради щиро вітаю вас з ювілейною датою. Протягом багатьох років ви, як колектив, як центр, бережете традиції народної творчості, підтримуєте, відроджуєте, плекаєте, об'єднуєте митців, діячів культури, майстрів. І саме народна творчість, народна патріотична пісня завжди допомагала боронити нашу державу і проганяти ворога з нашої землі. Тож сьогодні я хочу подякувати вам, працівники методичного центру народної творчості, за вашу працю щоденну, за те, що своїм професіоналізмом, Ви підтримуєте наші Збройні Сили України. Важливо це сьогодні дуже. І бажаю вам успіхів, нових проєктів, нових концертів благодійних, які допомагають також для захисників. Вам особисто, звичайно, це міцного здоров'я і якнайшвидше нашої перемоги і мирного неба.
Почесною грамотою Тернопільської обласної ради з врученням грошової винагороди у розмірі п'ять тисяч гривень нагородити Гірняка Зіновія Івановича, завідувача навчально-методичного кабінету Тернопільського обласного методичного центру народної творчості. Прийміть, будь ласка, пам'ятний подарунок сьогоднішнього свята.
В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір. Там на тому боці, там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. Там на тому боці, там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. А як з хати вийде, на порозі стане, заблищить красою широчінь ріки. А як усміхнеться, ще з-під лоба гляне, хоч скачи у воду, кажуть парубки. А як усміхнеться, ще з-під лоба гляне, хоч скачи у воду, кажуть парубки. Не питайте, хлопці, чом я одинокий, берегом так тісно самотній ходжу. Там на тому боці загубив я спокій, а туди Я не знаходжу. Та нехай сміється неспокійна річка, все одно на той бік я путі знайду. Чуєш, чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу. Чуєш, чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу. Я до твого серця кладку прокладу. Я до твого серця кладку прокладу.
Високоповажне товариство, іменинники сьогоднішнього дня. Знаєте, сьогодні святкується ювілей такої, знаєте, брати по віку людини поважної, досвідченої, з глибоким життєвим досвідом. І, власне, в обов'язках Центру народної творчості є велика і велична місія – збереження, примноження, охорона і популяризація всіх тих скарбів, як Тернопілля, так і України, які є яскравою палітрою життя наших предків, того, що нам передано і що ми не маємо права загубити і втратити. Історія творення нашої творчості, вона сягає глибоких віків, і в ній зашифрована мудрість нашого народу. Кожен народ має свої секрети, кожен народ має свої обереги. А власне, ви є охоронцями наших місцевих, регіональних оберегів, тих, які складають загальну складову ідентифікаційного національного коду України. Тому сьогодні я складаю слова щирої вдячності від імені Тернопільської обласної військової адміністрації на чолі з очільником В'ячеславом Мироновичем Негодою, від Департаменту культури та туризму за найменшу і найбільшу роботу, яку ви робите, щоденну копітку, можливо, не завжди помітну, але велику роботу.
Залишайтеся в своїх сім'ях, родинах, на своїх робочих місцях здоровими, щасливими, впевненими в майбутньому. Творіть, працюйте і робіть найбільше і найменше все, що ми можемо зробити для нашої спільної перемоги. А в тому, що ми робимо, це сила нашої культури і сила нашої ідентичності. Я вас вітаю з ювілеєм, зі святом, всіх благ на кожен день, на кожну добру справу. І хай наше мистецтво залишається найкрасивішою перлиною в світовій культурній спадщині. Дякую і святом!
Сьогодні тут було сказано дуже багато про народну творчість, про тих людей, які тримають цей пласт культури не тільки в нашій області, але й в Україні. Було би, звичайно, сьогодні весело, якби не так сумно, але, на превеликий жаль, мусимо тримати навіть цей культурний фронт на своїх плечах, допомагаючи нашим Збройним силам України. Я, звичайно, до тих всіх слів, які сьогодні були сказані в нашу адресу, аби не затримувати ваш час, додати лише одне – подякувати вам кожному, нашим працівникам Центру народної творчості, обласній раді, Департаменту культури, подякувати обласній військовій адміністрації, міській раді, звичайно, працівникам музею за те, що нас сьогодні прийма-, приймають так тепло і щиро в своєму чудовому приміщенні. Подякувати вам, друзі, за вашу нелегку працю щоденну, за те порозуміння, яке ми кожен раз відчуваємо один до другого, приходячи на роботу. Дякую вам за ваші посмішки, за вашу віддачу, за ваше розуміння, за те, що ви є.
Сьогодні ми згадуємо добрим словом тих, хто віддав багато сил, знань, енергії, досвіду для розвитку Тернопільського обласного методичного центру народної творчості, а саме директорів.
У різні часи центр очолювали Костенко Ілько Федорович, Бондаренко Павло Іванович, заслужений працівник культури України Кройтор Юліан Георгійович, Музика Юліан Іванович, заслужений працівник культури України Курилюк Мирослав Юліанович, Кулявий Василь Степанович, Вуйчик Олег Зіновійович, заслужений діяч мистецтв України Шергей Григорій Платонович, заслужений діяч мистецтв України Франків Михайло Омелянович, Сидяга Михайло Володимирович, Гірняк Зіновій Іванович, Сушко Володимир Ігорович.
Я від всієї нашої команди, може ще хтось ще скаже, але хочу подякувати насамперед за запрошення і подякувати всім за цю працю, яку ви робите, бо вона справді є нелегка, особливо в теперішній час. Від себе хочу сказати, що я дякую Богу за досвід, за те, що Він мені дав, за те, що ми пережили, за те, що переживаємо. І хочу просити в того Бога нашого, щоб пошвидше вже була перемога і мир, і спокій, і щоб ви могли творити з вільними думками, з вільними руками і в радості.
Ніч над Карпатами тепла крилатими шовками тихо світа. Серце залюблене, в мріях загублене, жде чогось кличе пита. Коли заснули сині гори, якось не до сну мені. Коли на небі срібні зорі, мрію в тишині нічній, а між синіх гір сяйві срібних зір бродить любов моя. Коли заснули сині гори, не засне ні ти, ні я. Нічка кінчається, зірка палається, губиться
Тільки залюблений, в мріях загублений,
люблю. Чому заснули Якось не заснули мені, чому на небі зорі тиші нічні.